Яка існувала роками. Її, на жаль, вже в тому вигляді, який вони були в попередній періоді, вже не відновиш. Так склалося, що ми працюємо вже в нових умовах, що реформування, воно, мабуть, супроводжує всі наші сфери кожного дня і кожного року, і це не тільки медицина, це і галузі і освіти, і культури, і місцевого самоврядування, і всіх-всіх-всіх. І е, вплинути на, е, на цю реформу ми не можемо. Ми можемо тільки пристосуватися і знайти шляхи, як в цій реформі вижити. От ми намагаємося шукати це і в освіті, і в культурі, і в, е, в, в системі організації роботи органів місцевого самоврядування, ну і, звичайно, в охороні здоров'я. І якщо ми уважно будемо вивчати законодавчу базу, то ми, мабуть, з вами всі зрозуміємо, що вплив органів місцевого самоврядування на зміни в законодавстві у, при е, проведенні певних заходів, в тому числі і реформу, реформі охорони здоров'я, мінімальне. Абсолютно мінімальне. Цього не розуміють, звичайно, прості люди. Людям головне що? Щоб вони прийшли у заклад і отримали послугу. Їм не дуже цікаве те, як прописано в законі, і вони цього не будуть і вивчати, яким чином визначена процедура надання послуг. Їм це абсолютно не цікаво, їм головне, щоб вони прийшли, побачили свого, ми сьогодні говоримо про охорону здоров'я, побачили свого лікаря, отримали послугу і після того вийшли задоволені від із закладу. Це завдання, яке покладено саме на вас і на мене, як представника або керівника, засновника цього органу. Вирішувати питання, як буде працювати заклад, як він буде надавати послуги в нових умовах, ну, на жаль, в силу того, що я не спеціаліст, я не маю спеціальної освіти, я не можу, і, мабуть, це було б невірно, коли дилетант, людина з боку починає намагатися керувати і е, організовувати роботу неспецифічної йому е, по, за освітою галузі. Але, але я намагаюся це робити в силу моїх знань, в силу моєї ініціативності, енергетичних там закладених потенціалу, я намагаюся це робити. І знаєте, що саме мені больно, ну, з такими лікарськими, скажу, такими термінами, больно, що я намагаюся робити, але я не бачу з боку медиків от, е, в цьому напрямку якоїсь підтримки, допомоги. Ну, я думаю і я вважаю, що саме ви повинні були б Вивчіть ті підзаконні акти, які регулюють саме правову базу роботи закладів охорони здоров'я. Вони є в публічних доступах, вони є в паперових носіях, є вони в презентаціях. Ми неодноразово намагалися залучити лікарів до навчань, які проводять наші друзі, партнери, люди, які розуміють, що нам складно це все зрозуміти, і вони спеціально готують оці всі конференції, тренінги, навчання, дидактичні, всі матеріали, які допоможуть навчитися. Але ми чомусь, я буду сказати відверто, ви чомусь не хочете цього зрозуміти, і ви чомусь йдете своїм шляхом, хтось десь комусь повинен, і воно буде само собою. От було само собою. Ми, я вам скажу відверто, чому в мене сьогодні така позиція, ну вона не агресивна, вона спокійна, але вона вже просто трошки виводить мене з рівноваги. Е, скажу відверто, у центральній лікарні нема колективу, це перше. І це саме головне. У вас немає стержня, немає ядра, у вас немає лідера, який би мог вам допомогти організувати там роботу. У вас немає лікарів, які б, е, залишаючись в душі до кінця лікарем, змогли б е, піти е, на якісь компроміси. Ви чекаєте якогось, не знаю, манни якоїсь небесної, яка, яка вже не звалиться, яка вам не допоможе. Е, чомусь любі, любі ініціативи, любі починання, які могли б з якимсь чином знівелювати ситуацію, ви сприймаєте на штики. Я уважно слідкую за тими подіями. Я сам ініціатор. Я знаю чудово, що я викликаю, знаєте, бурю негодування з боку громади, з вашого боку, моїми діями. Але я відверто скажу, я від цього серця, від цієї душі роблю це, тому що я чудово розумію, що те, що заплановано державою, воно має незворотні дії. Якщо держава собі вирішила, і ми це вже пересвідчились на всіх галузях, якщо держава вирішила йти таким шляхом, то що б ми з вами не говорили, що б ми з вами не писали, як би вам не суперечили це е, разом з громадою, держава не зійде з свого шляху. Вони будуть робити так, як вони намітили. І це підтвердила моя зустріч в департаменті охорони здоров'я. Сказали, що да, постанови ще немає, але те, що заплановано проектом, воно буде. Так от я трошки повернуся в історію. Я, знаєте, знаю, що, не знаю чому така, от саме проти мене така якась негативна така відношення з боку медиків. Я от е, працюю дуже довго в системі державної влади і органів місцевого самоврядування. Ну, повірте мені, от тут сидять керівники е, того періоду е, роботи.
Ну, щоб у закладі по чотири, по п'ять разів на, на рік з колективом зустрічались для того, щоб не просто там привітати з днем медика або когось з ювілеєм, а для того, щоб вирішити питання, керівники не, при, не приїжджали. Ну, повірте мені, не приїжджали вони. Те, що робимо зараз ми, ну, можливо, це і дарма, може, це і не треба було робити, але ми це робимо. Е, Пішов процес реформування, пішов зміни керівництва, прийшла Наталія Йосиповна. Їй досталася дуже важка тоді доля, їй необхідно було заходити в процес цієї реформи, десь напередодні оцих уже контрактів з ен це зе у. Їй е, було необхідно приводити штатну, штатний розпис до якихось нормативів, які б дозволили працювати. Я вибачаю, що я на особистості переходжу, але Наталія Йосиповна стала не такою. Хоча керівник була на своєму місці. Вона стала не, керів... не такою, тому що їй необхідно було приймати, не, ну, скажімо так, непопулярні міри. Вона не витримала цей прес з боку, в першу чергу, лікарів, в першу чергу, їй довелось піти. Прийшов Юрій Сергійович Токар, якого також потім обрали комісією на е, конкурсній комісії, в складі якої п'ятдесят відсотків медиків. Юрій Сергійович прийшов, також прийшов з гарними ідеями, з ініціативами, з, з метою покращити обслуговування. Не витримав пресингу з боку лікарів, також з лікарів, я в першу чергу кажу, пішов. Пішов із, мені кажеться, з таким камнем, з осадком душі він пішов, що він до цього часу, ми, ми, ми намагаємося з ним якось знайти контакт для того, щоб повернути його хоча б за, по спеціальності він не може. Я бачу, тому що в нього залишився такий камінь за душею, який, мабуть, ще дуже довго його треба розтворити. Після того привів куратори, написано, куратори селищної ради привели Сергієнка. Не куратори привели селищної ради. Запропоновано було всім, абсолютно всім лікарям, які мають якесь відношення до центральної лікарні, всім, і які не мають. Приходьте і працюйте. Всі посміялися, всі йшли в сторону. А на що воно мені треба? Я не буду прізвища ж називати, ви чудово знаєте, про кого я говорю. А зачем, на, на що воно мені треба? Ну це ж відповідальність, ну це ж треба щось робити. Я собі спокійно працюю до дванадцяти, до часу і піду додому. Зачем? Я кажу просто, ну це емоції, ну це те, що я хотів сказати вам. І ніхто не виявив бажання. Да, з'явився Сергієнко, він дуже красиво вміє говорити, мабуть, всі підтвердять це. Він дуже, в нього були такі грандіозні плани, прийшов із системи охорони здоров'я, працював на керівних посадах, повірили. Хоча я до цього його не знав абсолютно. Знову ж таки, конкурсна комісія, в складі якої п'ятдесят відсотків медиків.
Рішення було прийнято. І він був призначений. Я навіть не член конкурсної комісії, повірте мені. Я на ній був просто як запрошений, я сидів збоку і дивився просто, як це все відбувається. Да, контракт підписував я, тому що це передбачено законом, але обирав його не я. Він прийшов. Як він працював, це моя позиція. Погано працював. Погано працював. Є дві кримінальні справи, зараз скажу відверто. Є підозри дві Сергієнкові, які висунуті за порушення. Але ці порушення стосуються фінансово-господарської діяльності і ніяким чином не медицини. І ми з вами неодноразово зустрічаємося. Сьогодні ситуація розвивається таким самим чином абсолютно. Світлана Олександровна, я ж бачу якийсь супротив, вона вже не така. І ви вибачте, що я так кажу, що ви сидите поряд, але я кажу, вона вже не така. Тому що вона також, як і всі ми, розуміє, що необхідно щось робити. Але ці дії сприймаються в штики. Абсолютно, абсолютно люба, люба ініціатива сприймається в штики. Як робити? Як робити ці ситуації? Я, розуміючи, що ситуація патова, що ми можемо вийти з вами у просто в етап ліквідації установи, а це дуже болісна, скажу так, відверто, буде процедура для всіх нас. Почав вивчати нормативну базу і повча-, поч-, спілкуватися з колегами, з партнерами, з цими самими проектами. І почув одне ключове, що те, що я сказав в ході моєї доповіді, що зворотнього шляху немає. Є тільки вперед і вперед. Тому необхідно шукати виходи з ситуації. Подивившись, яким чином буде розвиватися, як може розвиватися наша лікарня, зрозуміло, що вона розвиватися не буде, вона просто, якщо ми будемо чекати двадцять четвертого року, то вона просто дойде до стану ліквідації. Це те, що повинні були знати ви, в першу чергу. Не я, ви. І повинні були прийти до засновника і до громади і сказати: друзі, ну, приходить критична точка, все, точка невозврата, як казав Юрій Олександрович Вілкул, точка невозврата. Все, коли вже ми... А вона, а вона наступає, та точка невозврата, дві, три ключових дати. Перша дата – це перше травня, так? Коли до обласної адміністрації подаються пропозиції по формуванню спроможної громади, спроможної мережі. Це перше травня. Друге, друга дата – це перше липня, коли ця обласна адміністрація сформує. Громадської ради вже немає. Якщо ми колись думали, що буде громадська, як, чи госпітальна рада. Госпітальна рада, і ми там як е, засновники будемо там голосувати, будемо...
Госпітальні е, округа чи госпітальні ради їх відмінили. Все, нема демократії там. Рішення буде прийматися одноосібно обласною адміністрацією і департаментом охорони здоров'я, який є ключовим в вирішенні цих питань. Все, демократія за цьому завершила. Друга ключова дата – це перше червня, коли е, будуть пропозиції сформовані обласної адміністрації і передані до Кабінету міністрів, так? Який сформує вже, затвердить ці е, госпітальні округа із їхніми характеристиками. Попередньо було, я думаю, цей слайд буде, да? Буде слайд. Вони вже для себе визначили. Визначили ці е, загальні заклади, кластерні і надкластерні. Ну, загальних їх два чи три. Як ви думаєте, Межова там є? Ну, звісно, немає. Звісно, немає. Я це бачу, я це вже бачу не один місяць. Мене це підкидає, мене це болить, мене це просто, ну, будоражить, тому що я сам особисто лікуюся в міській лікарні. Я ніде не лікувався, крім Межової. Сім'я, батьки мої також тут лікуються, дружина е, звертається до лікарів. Я розумію, що це буде катастрофа для наших мешканців. Для вас не буде катастрофи, я так думаю, виходячи з того, з вашої позиції, не буде. Катастрофа буде для громади. Не всі поїдуть в Павлоград, а найближча лікарня буде в Павлограді, тому що не Петропавловка, не Першотравенськ, судячи з цих критеріїв, вони не попадають в ці перелік цих громад. Найближча точка, де будемо лікуватися ми, це Павлоград. Ну, я не знаю, як мені моїх батьків вісімдесят вісім і вісімдесят п'ять років вести, як е, інші будуть їхати. Я, я не, не уявляю просто, як це можна було зробити. Тому я, не бачачи ініціативу з боку лікарів взагалі, ну, я ж так зрозумів, вам це не цікаво, тому що ви ж знаєте, що ми піднімемо громадськість, ми е, піднімемо на вила Зражевського, тому що він засновник, це його, це його робота, це не законодавча база. Це Зражевський кураторів, куратори з виконкому зробили оцей закон під себе. Не знаю, хто це таке придумав, в кого такі воспальонні мозги, хто хворіє на якесь захворювання, яке неможливо вилікувати. Але я своїми хворими мозгами е, проаналізував ситуацію по середньостатичну по населенню і звернувся до колег, до партнерів найближчих, Петропавлівка. Покровськ нам не цікавий, це міська лікарня, вони абсолютно цим, ну, в них свої є критерії, свої вимоги, в них свої, м'яко кажучи, таракани, от їх, їм це не болить. Першотравенську також це не болить. Ну, не знаю, чому, не знаю. Я знаю, що є сільська місцевість, і ми більш споріднені отім саме з Петропавловкою. Я звернувся до колеги, який виконує зараз обов'язки, Леонов Іван Володимирович.
Який також е, не, без, не безразлічний на російській мові, да, зацікавлений в тому, щоб зберегти лікарню. Скажу зразу, що ми проаналізували ті лікарні, в них, в них гірша лікарня. Не знаю, як технічне забезпечення, але по кількості послуг, по забезпеченню лікарями, по кількості наданих послуг, в них, в них не краще, у нас краще. Але у нас сумарно, як мінімум, виходить десь до п'ятдесяти тисяч чоловік населення, яке ми зможемо обслуговувати. Ми не, не, не включаючи сюди внутрішньопереміщених осіб, яких, яких також у них багато, і в нас як, з ними, якщо буде кількість за п'ятдесят чоловік, за п'ятдесят тисяч. Я звернувся до них, кажу, ви не заперечите, якщо ми з вами зустрінемося, от два лікаря головних, спеціалісти, засновників, юристи, економісти, ми зберемося і просто обговоримо е, перший етап. Ми ще нічого не створюємо, ми ще нічого не робимо. Ми просто обговоримо, чи є у вас також зацікавленість зберегти, зберегти е, вторинний рівень на рівні е, вашої громади. Е, вони довго не думали. Це було рішення, чи то відповідь була зразу, без, без, без затримки. Так, ми готові на зустріч. Да, ми взяли на себе ініціативу, тому що ми вже з цим працювали, ми під, почали збирати статистичні дані, дані, ми готувалися, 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 запросили їх в селищну раду сюди. Приїхали спеціалісти, була Світлана Олександровна, Алла Володимирівна була, не? Ні, не було вас.
Ні, я була головний бухгалтер, економіст.
А хто? А, а головний бухгалтер, економіст. Приїхали до, вони до нас, ми з ними е, обговорювали їхні проблеми, наші проблеми, і прийшли до думки, що необхідно себе заявити. Як мінімум, щоб щось почати, треба про це заявити, тому що якщо рішення приймається департаментом, то, то відповідно треба себе заявити перед департаментом про те, про те, що є така от ініціатива. Тому що якщо ми вчасно не пройдемо всі ці етапи, то ми просто до першого травня, до першого червня ми просто ну, не встигнемо нічого зробити і, відповідно, просто наші ці ініціативи, вони, їх можна закрити цю тему. Ми взяли собі неділю на роздуми Петропавловка і Межова. Зразу скажу, ключове, в чому було наше було бачення розвитку подій. Ключове було це те, що при створенні одного закладу, а це буде один заклад, адміністративно один заклад, зберігаються койко-місця і послуги в двох лікарнях. Тобто фактично зберігається відділення в Межовій, відділення в Петропавловці, поліклініка, надаються послуги в Межовій поліклініка. Ну все в межах тих законодавства, яке передбачено. Я другого не придумаю, те, що передбачено в загальній лікарні.
Адміністрація буде одна. Е, яким чином буде сформовано це юридично, ми ще були не готові е, на цій першій зустрічі це запропонувати. Ми дали, взяли час для того, щоб це все обговорити, тому що є, є, скажімо так, ну, е, ризики, ризики у створенні підприємств. Є три шляхи, три варіанти, ну це поки що на цьому етапі створення нового підприємства. Це шляхом закриття двох і створення одного. Друге, це шляхом реорганізації закриття одного і приєднання другого. І шляхом злиття. Ну, злиття це знову ж таки підрозуміває, що закриється і одне створиться. Ризики в чому? Тому що в період реорганізації і закриття одного з закладів йде процес недофінансування з ен це зе у. ен це зе у, коли йде період перевірка, це може бути до двох місяців. Вони той заклад, який закривається, вони не фінансують. Потім вони ці всі кошти повертають, але вони цей період не дофінансують. Тобто може бути затримка саме в заробітній платі або, ну, можливо, якось другим шляхом вирішено. Але ми сьогодні про це не говорили, ми, ми вивчаємо це все з юристами, як це правильно зробити, щоб не було. Ключове те, що ми хотіли почути від департаменту, чи вони погодяться включити Межову і Петропавловку, визнати її оцей заклад, який би називається там Петропавлівсько-Межівський чи Межівсько-Петропавлівський заклад загальної медицини. Чи як загальний? Загальний?
Заклад, е, загальний заклад охорони здоров'я.
Охорони здоров'я. От чи, чи бачать вони в цій системі в мережі охорони здоров'я отакий заклад? Ми заявили себе, попросився я на прийом, ми були у директора департамента Юлія Вікторівна, прізвище, угу, да. Були ми Юлії Вікторівни, вона зібрала досить таки потужний колектив спеціалістів, була Кулик Вікторія Вікторівна, всі ви чудово знаєте, були економіст-юрист, був я, Леонов Іван Владимирович, і була е, директор закладу. Я Світлану Олександрівну не запрошую, я думав, що ми прийдемо тільки вдвоєм. Ну він щось її запросив, хоча її там участь була, мені кажеться, вона навіть була лишньою, тому що, ну, там не було, не говорилося саме про, про те, як організувати медицину, просто заявити себе. Ви знаєте, ну, наскільки було сприйнята наша ідея, я навіть не очікував. Понімаєте, вони просто на ура. Вони, ну, вони кажуть, це вперше, ну, ми бачимо, що зацікавленість, що от такий знайшли варіант, який можливий для того, щоб зберегти його. Вони кажуть, ми жалкуємо єдине, що коли приїхав, приїжджав міністр охорони здоров'я, у Павлограді він був, ну, в тому місяці, по-моєму, був, да, чи на початку цього місяця, приїжджав сюди е, Ляшко, І, і каже, що ми, ну, не знали цієї ініціативи, не запросили вас. Можливо б навіть якби ви були там і вийшли б своїми ідеями, можливо, навіть і в законодавстві були б внесені якісь зміни, от саме по формуванню закладів на основі міжмуніципального співробітництва. От, от, от такий приклад би. Ну, каже, це, це не біда, це буде все одно воно е, висвітлено. Вони кажуть, що ідея дуже гарна, тільки от єдине, що ми оці три варіанти юридичного створення обговорювали, вони нам самі вказали на ці ризики, які можуть бути. Вони бачили. Крім того, вони навіть кажуть, якщо ви, от, е, у вас така потужна ініціатива, і у вас таке бачення, і ви розумієте, що ви зможете це все довести до логічного завершення, то ми взагалі вам пропонуємо, а чому вам не, не, не е, започаткувати е, медичне територіальне об'єднання? Це, це, це кластерна лікарня? Це кластерна вже лікарня. На основі трьох закладів – Першотравенськ, Петропавловка і Межова, в якому будуть також збережені всі ці напрямки, всі колективи. Да, можливо, десь ми, ми неможливо, ми втрати якісь понесемо. Ну, там, в адміністративному управлінні, ну, зрозуміло, що буде один головний лікар чи директор, зрозуміло, що буде один бухгалтер головний, зрозуміло, зрозуміло, що витрати якісь зменшаться і, і кількість людей зменшиться. Я сьогодні, я говорив з ними про лікарів. Я говорив про, про лікарів і про напрямки. Про яке, про те, що треба зберегти. Вони навіть запропонували нам кластерну лікарню, враховуючи те, що ви перші. Ми заявили себе. Я, правда скажу, я летів додому на крилах. Ну, я летів на крилах. Я скинув е, Євгенію Леонідовичу, він у нас рупор, скажімо так, трибуна нашої громади. Я йому скинув фотографію, написав йому основні цитати, кажу, Євгеній Леонідович, ну це правда успіх. Я не думав, що нас зустрінуть, що нас послухають, що нам навіть будуть пропонувати щось. Я був, ну правда, на крилах. Це була п'ятниця, да, здається, п'ятниця. Він виставив хороший репортаж, він практично всі мої слова, він нічого не придумав, він написав все те. І поїхала. Ось вони куратори, ось хто враги, ось хто хоче поламати, розрушити і чи зруйнувати всю систему охорони здоров'я. сто сорок, по-моєму, там, я вже і, і банив там, і блокував, тому що там вже почалася вже і політична. Ну, саме головне, ну, крім Юлії Олександровни, мабуть, ніхто не вступив в полеміку, да? Саме головне. Медикам виявилося нецікаво, обговорення це все взагалі залишилось поза ними. Обговорювали Зражевського, обговорювали його партійну приналежність, не знаю, де вони вивчили мою так історію, так досконально було мені. Ну, було обідно, чесно скажу, було обідно. Ну, прийшлось навіть, навіть пити, е, е, Леонід пропонує, Олексій пропонує мені гідазепам, я на корвалменті остановився поки, допоміг мені. Ну, я сильний, я займаюся спортом і мені дозволяють мої, сім'я підтримує хорошо, колектив дуже сильно підтримує, поэтому я видержав цей удар черговий раз, хоча важко.
Ну, яку я прийшов висновку? Я прийшов висновку, що, мабуть, люба ініціатива наказуєма. Я поняв, що ну не треба було мені влазити. Ну не треба було мені туди лізти. Спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Мені треба було просто мовчки зупинитися, як роблять всі мої колеги, як роблять Славянка, Новопавлівка, як роблять ну, всі, всі сусіди. Та буде воно як буде. Є закон, який не я писав, не я, не я приймав. І йдемо йдем по закону. А по закону ми з вами двадцять, тридцять першого числа двадцять третього року е, з вами ви зустрічаєтесь востаннє просто. І все. І першого січня ми заходимо в процес ліквідації. Як буде ця ліквідація, які будуть наслідки правові, які будуть наслідки цього всього фінансового, перевірки фінансово-господарської діяльності, які нарахування будуть за порушення в заробітній платі, а ви знаєте, що за порушення є у прийнятті наказів і так далі, так далі. Це такий клубок, що, ну, я думаю, що як мінімум це ми продамо частину здання, або в нас заберуть просто за борги для того, щоб виплатити оці всі заборгованості. Оце і все. От, ну, от скажіть, ну, я не знаю, я, я, мабуть, не буду від вас чекати якоїсь поради. Я просто кажу, що в цій ситуації мені просто е, доводиться, доведеться зробити отаким, отаким чином. Повірте мені, я, я хотів зробити лучше. От чесно, чесно, приложа руку к серцю, я хотів зробити лучше. Я все робив для того, щоб щось змінити і щось получив, ну, дуже, дуже неприємний осадок на душі і в серці. Мене не підтримали ні колектив, ні медики, ніхто мене не підтримав. Я отримав тільки такий, знаєте, удар ніже печені. Чому не покрашено, чому не побілено, хоча от є спеціалісти, які підтвердять, що коли готувався план роботи до, по підготовці до осінньо-зимового періоду, в плані жодної пропозиції не було по е, проведенню якихось робіт і по наданню фінансової підтримки. Я хочу, щоб спеціалісти сказали, в минулі, в минулому році кошти, які були передбачені на проведення робіт, використані в повному обсязі.
Використані. Минулий рік?
Використані, да.
Да.
Використані за, за цільовим призначенням саме на ремонтні роботи чи перерозподілені на придбання інших, інших матеріалів.
Ні, та на ремонтні роботи, які ремонтні роботи?
Ну, от все. Хоча ми, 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 да.
Я розповім, куди використовувались кошти.
Кошти, кошти були виділені, ну, вони використані на інші цілі. Ну, там десь акумулятор купили, десь щось купили друге, воно теж треба, ну, саме на ремонті роботи, те, що ми планували, вони не були використані. Ну, я ж не можу слідкувати. Моє завдання, якби передбачив фінансовий ресурс на сесії, убідити депутатів, щоб виділили ці, ці кошти, фінансовий відділ вишукав ці кошти, ми все зробили. Ну, чого не використані, спитайте у, у тих людей, яких вже, мабуть, тут рядом і немає. Поэтому, хоча я знаю, скільки працювали і Ну, тут, скажімо, наш е, старейшина Халамендик сидить, я знаю просто, як раніше ми робили ремонти. Ну, максимум це, що за кошти бюджету це придбавались матеріали. Це максимум, що було. Далі всі засукували рукава і робили так, як ми от вчора відкривали центр громадської активності. Ми купили матеріали, а потім переділися і пішли красить, білить. Да, ну, може ми бездільники, може у нас більше часу вільного, ми можемо це собі дозволити, може у вас ви зайняті, але так робили. Ну тільки, пожалуйста, не упрекайте в тому, що у нас там десь щось не так. І я бачу, що у вас десь так не так. Ну, так давайте робити, щоб було так. Давайте в місті робити. Я з вами. Я все время казав, я з вами. Ну тільки ж я не можу бути один, а ви напроти мене. Ну, в принципі, ви знаєте, багато емоцій, багато, може, полеміки. Ну, я, я сказав те, що я думав. Я, я хотів це давно сказати. Я побачив просто, що це, це необхідно з мого боку заявити. Я, чесно скажу, я більше, ну, більш таких речей робити, як я зробив цей раз, не буду. Я буду просто, як ото є такий пам'ятник почекун. От будемо почекати, як воно, чим воно закінчиться. У мене все.